У дитячому садочку «SOVA kids space» розпочали підготовку до нового року. Разом з дітками прикрашають ялинки, вивчають віршики та готують виставу.
Ми готуємося дуже довго, плідно, тому що ми хочемо охопити і творчу частину. В нас залучені і музкерівник, і хореограф, і всі педагоги. І ми готуємо цілу велику виставу, щоб діткам показати те, як проводяться меланки, як раніше щедрували, в яких нарядах ходили.
До вистави готуються вже більше місяця. Діти нетерпляче чекають свята.
Ішов іншачку, він гуляє осяком, і каже хоки, гусі, яблучка і сілки. А себе а а бік він скакає цілий рік.
Вивчили, да, так, ми вже майже все вивчили, тому і мені подобається, я задоволена <laughs> їхніми успіхами.
Інша ж група вивчає новорічні пісні в ігровій формі. Вихователі кажуть, так простіше запам'ятати слова.
Жив у лісі зайчик, зайчик побігайчик, ось такий, ось такий зайчик побігайчик.
Групи поділені за віком, тож підготовка у всіх різна. Молодші вивчають пісні українською, інші – англійською.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Партнер показу – приватний дитячий садочок «SOVA kids space».